98-2001 року. Я думаю, що мені є що сказати за люстрацію. Коли я відкрив закон про люстрацію і подивився його, я думаю, що не потрібно було звертатися навіть у Венеціанську комісію. Є Конституція 96-го року, і цей закон повністю суперечить цій Конституції. І от сьогодні з посміхом всі присутні цієї дискусії зустріли таку фразу, що є подання у Верховного суду у Конституційному суді. Скажіть, скільки воно лежить, це подання, чому воно не розглядається, навіть стосовно суддів? Оце запитання, да? І тоді наступне запитання. Чому ж наші політики деякі, автори цього закону, Юрій Богданович Дерев'янко, зокрема, ще один автор, який був у Венеціанській комісії, теж Ємець Леонід, який почав народ заводити в блуд, що Венеціанська комісія там не визнала цей закон. А якщо почитати висновок Венеціанської комісії, то цей закон треба брати в охапок і тікати. Ви подивіться на цей закон, як там люстрація йде. Якщо ти член комуністичної партії був і займав посаду секретаря Центрального комітету комсомолу України там, чи Союзної Республіки, чи ВЛКСМ, підпадаєш люстрації, а секретар, перший секретар обкому – ні. Чому так? Да тому що Турчинов був секретарем обкома Дніпропетровського. Рік. Чому рік саме на посаді при Януковичу працювали? А тому що Яценюк працював по півроку. І президент України Порошенко також по півроку. Я вам відверто розказую, мені вже привілеїв не треба, пане Дмитре, на державну службу. 3 дні назад мені виповнилось 65 років. Тому я на вашу службу я не хочу йти, навіть якщо ви мене будете запросити із калачами. Чому саме, давайте подивимося, Міністерство юстиції у нас робить це все без громадськості. А ми ж на Майдані, коли стояли, то всі говорили, давайте громадськість, щоб була. А ми дали Міністерство юстиції. І що Міністерство юстиції? Це що? Спеціалісти, які можуть це зробити? А тепер стосовно отого рішення харківського, що ви говорите, за заступника прокурора з кадрів. Так ви знаєте, що суддям було сказано в адміністративних судах? Тут є судді адміністративних судів, і вони знають, як прем'єр-міністр розказав, що не треба оскаржувати до суду. Панове, а в нас же Конституція говорить, що презумпція невинуватості є. Її ж ніхто не відміняв. Але пан Дмитро, який на місці сидить, де поважна людина мала б сидіти, Микола Голомша, який перший постраждав від люстрації у Генеральній прокуратурі, мабуть, не знає, що це слово появилося в нас У нашому обіході тільки в 1978 році, коли з'явилася постанова Пленума Верховного суду Радянського Союзу про право обвинуваченого на захист. А стаття Конституції у нас говорить, що правовідносини, юрисдикція судів поширюється на всі правовідносини. І тому любе рішення повинно бути оскаржене. Це захист повинен бути у людини, презумпція невинуватості. А в нас охота за відьмами оказалася. От ми маємо те, що й маємо. І подивіться, Венеціанська комісія зробила свої висновки. Ми до сих пір не можемо полатати цей закон. Чому? І люстрація тільки в нас іде негідних людей, які не потрібні системі, викидають їх. А подивіться, що робиться з суддями. Я не кажу, що всі святі, і судді, адвокати, і прокурори, і державні службовці. У кожному колективі, у кожній інституції є свої ізгої, шановні. Але ж потрібно підходити, акуратно дивитися на ці всі речі. І потрібно якось вирішувати ці питання, а не так розказувати. Я сьогодні можу запитати у пана Дмитра. Скажіть, будь ласка, скільки ви застосували люстрації в Міністерстві юстиції або взагалі в системі, ви ж відповідальні. Скількох ви по люстрації звільнили, щоб ці люди на майбутнє не попадали до влади? І чому саме період, якщо ти працював при Януковичу, так в законі написано, і не написав заяви про відставку, значить, ти вже не гідний цієї влади. А може, людина чесно працювала? І як їй написати заяву судді? Чесний, порядний суддя, чесний, порядний адвокат, чесний, порядний прокурор виконує свої обов'язки, не написали заяви, тому що сім'ю треба було годувати. А ви так говорите, але ті прокурори, котрі при Януковичу давали санкції на арешти, котрі робили обшуки, котрі топталися там по постілях у інших людей, вони зараз працюють заступниками генерального прокурора. Розумієте? І пішли в систему, які підтримували обвинувачення, які